Танкісти, здорова, Джон на зв'язку. Перше, що я хочу сказати, це дякую вам за ваші підписки, за ваші лайки, вподобайки, за ваш актив, за ваші коменти. Ви дивитесь мої відоси, ви лайкаєте мої відоси, ви пишете мені коменти, ви підписуєтесь на мій канал. Друзі, дякую вам за величезний такий актив за ваш. Я вас дуже-дуже сильно люблю за це. Дякую. У мене на каналі вже 768 підписників. Друзі, у мене вчора було 704. Вже 768. Це просто супер. Мене переповнюють такі емоції, друзяки. <laughs> Ну, в мене просто нема слів. Я не знаю, куди свою радість подіти. Я вам дуже за це велике дякую кажу. Дякую, дякую, ще раз дякую. Друзі, а пам'ятайте ще, за 1000 підписників я розіграю преміум танчик 8 рівня. І у нас сьогодні в гостях є такий чудовий, причудовий танк 8 рівня, німецький, та ще й преміумний. Називається він Zwilling, Е65 Zwilling. З німецької переводиться Zwilling, це близнюки. За рахунок чого? За рахунок тому, що я розумію, ось дві спаяні гармати, і вони, звичайно, Zwilling, близнюки. Друзі, танк цей можна було отримати за бойову перепустку, яка називається у нас Wolfenstein. Це аккаунт, який красиво мені підігнали. І я вам сьогодні про цього Звілінга, про цього близнюка, близнюків цих розповім, яке в мене враження від нього. Перше враження від цієї машини. Значить, друзі, давайте швиденько по екіпажу. Всім бойове братерство, всім ремонт. Я трошечки з екіпажем тут пошаманив. Я маю надію, що людина мене зрозуміє. Там зовсім по-іншому було. У нього всього по два перки, але бойове братерство, ремонт, і там вже далі на ваш стиль гри, як хочете, так і ставте. Але ви можете собі там додатково радіоперехоплення поставити, гострий зір і так далі на огляд. І ну, ви мене зрозуміли, що я хочу сказати. Значить, по обладнанню. Якщо у вас стандартне обладнання, немає ні трофейного покращеного, ні бонового, стандартне. Закалка в слот під живучість, турбіна, звичайно, тут буде, вибираєте слот під рухливість, або буде вогнева потужність, хіба я зараз ще раз вам в польовій модернізації покажу. Турбіна, і в нас іде додатково стабілізатор вертикальної наводки. Плюс додатково поставив я заміна паливних фільтрів, я вам теж це потім пізніше скажу.
По снарядам. Тут снаряди, які хочете, такі ставте. Мала аптечка, ремкомплект і автоматичний вогнегасник. Що це за JOHN BULLDOZER, якщо не катається без автоматичного вогнегасника? Ось так. Давайте, друзі, польова модернізація. І далі побалакаємо вже про танк. У вас тут буде на вибір або всюдихідне шасі, або полегшене шасі. Далі у вас буде тут будування паралакса і у вас буде притирання шестерень наведення. Тут буде, звичайно, звукоізоляція, і у вас тут буде електропривод перископа. І ось тут у вас є категорія другого слоту. Ви можете вибрати або рухливість, або вогнева потужність. Я вам даю раду поставити на рухливість. Чому? Тому що нам швидкість завжди треба буде, обов'язково плюс. А тут в польовій модернізації, sorry, що вийшов, тут нічого не треба ставити, тільки буде все в мінус. У нього все дуже круто з рухливістю і з точністю, і стабілізацією, все класно. Але стабілізатор поставив, щоб ще краще було. Чому? Тому що я знаю просто, як двохствольні гармати стріляють. Для мене найкраща двохствольний танк — це ІС-2-2. Йосиф Сталін 2. Це найкращий, по моїй думці, двохствольний танк, двохгарматний. Найкращий. От Zwilling, я вважаю, що він буде на другому місці після Йосифа Сталіна 2-2. Ось так. І тому в мене на Йосиф Сталін 2 таке саме обладнання стоїть. Таке саме. Максимально у вас буде приціл, така кропочка буде, знаєте, як стиснуте очко мамонта. Ось так. Він буде, я вважаю, зараз ми це в бою подивимось, як це буде все. А що я хотів сказати? Слот під рухливість. Тут у вас буде приріст до потужності двигуна 10%, плюс до максимальної швидкості вперед в 5, і до швидкості назад буде 3. І плюс додатково заміна паливних фільтрів, вона теж вам дасть відсотки до 4% до потужності двигуна за умови встановленого обладнання турбонагнітачі там і так далі, так далі, так далі. Можна було поставити сюди змазування стабілізаторів, але він не має сенсу. Тобто він вам дасть, буде мінус 25 від розкиду. Але, як каже, ну, програма нема сенсу, ну, не знаю. Мені краще на швидкість. Буде реально все на швидкість. Залітаємо швидко по броні, подивимося, що у нас по броні і по характеристиках. Дуже багато я вам розповідаю всього. Значить, у нас дві гармати, перезаряджання двох 13-13, перезаряджання, значить, я вам ще раз покажу, перезаряджання однієї 6,56, другої 6,56, 13-13. Маємо два снаряди і маємо підготовка до залпу 1,5 секунди. Плюс ми маємо час залпу, стоп.
А, вибачаюсь, сорян, сорян. 13 секунд, 1,5 секунди між пострілами і 2 снаряди. Підготовка до залпу у вас 1,5 секунди і штраф буде 3 секунди під час дуплету. Далі, кути нахилу гармати вниз, мінус 9 градусів вниз. Це дуже круто. Вгору 19. Середнє пробиття броні у нас, до речі, 221 мм. Це окей. Так, час зведення 1,88, розкид 0,33. 1,88, це дуже круто. Дуже круто просто. Коли у вас там буде, а може у вас є там екіпаж там по 5-6 перків, то там у вас буде ще краще. ДПМ 2560. Живучість 1650 хп, це закалка в слоті. 160 у нас ВЛД, 70 борта, 50 корма, башта 270, борта 120, 50 корма. Далі маса в нас 1115 кінських сил, 17,08 питома потужність кінських сил на тонну, це за рахунок турбіни в слоті. Він вам додатково дає приріст потужності двигуна кінських сил. І тут було 16,40 або 16,20, і він вам дає, бачите, який приріст, 17,08. 42 вперед, також за рахунок турбіни в слоті, і 17 назад. Скритність ми цей момент пропускаємо, він нам не потрібний. Спостереження 388 метрів і 607 дальність дії зв'язку. Бронювання. Давайте перейдемо до нашого найголовного, це броня. У нас 160 ВЛД, приведеної 240, тут, бачите, пригає десь 250, тут більше до маски гармати 257. Ось так. Ну, можете подивитись, як броня гуляє, да? Ось так. Якщо так підставляємо під таким кутом, то, звичайно, у вас тут проходить броня 320-330 мм. НЛД. НЛД 100 мм, 189 приведена. Розумієте, да, що з вами буде? Ну і тут, в принципі, у вас восьмий рівень, восьмий ваш однокласник, якщо буде стріляти стандартними снарядами, то він вас ВЛД не проб'є. Ні в якому разі не проб'є. НЛД проб'є. ВЛД не проб'є. Ну, СТшка може вас в НЛД не пробити. А от ТТ або ПТ проб'є. Так, значить, що ще? Скули. У нас 300 мм плюс, що ліва, що права скула. Тут 290, тут вони теж вас сюди стріляти не будуть, нема сенсу. Десятка, дев'ятка буде вас пробивати сюди. О, сюди, тільки голдовим снарядом. Далі, маска плюс ви можете тункувати ромбом. Ромб дозволяє тункувати, але у вас відкривається оця скула, щока, 170. Ну, треба, я думаю, спробувати тунканути, як, знаєте, на радянських танках тункують обратним ромбом. Спробувати обратним ромбом тункувати, як варіант. Далі, башта. Башта у нас 270.
276 приведено, 275, 277. Скоси, тут скули теж по 470. Ну, тут нема сенсу сюди стріляти. Маска 280, ось сюди залетить. Голдою залетить аж бігом. Аж бігом залетить. Тут 371, тут не проб'ють вас. Тут 275. Тут 518. Ну, тут нам такі цифри, що нема сенсу. Рубка командира. Тут рубка командира у вас, звичайно, тут 160, вона пробивається. Вона буде пробиватися. Що ще? Тут, зрозуміло, тут все буде пробиватися. Стандартний снаряд. Десятка буде пробивати. Дев'ятка, ну не знаю, 50 на 50. Може проб'є, може не проб'є. В залежності, яке пробиття. Там мені кажеться, що не треба, це все треба тестувати, дивитися. Десятка буде пробивати. Ось тут, розумієте, тут деякі восьмерочки вас не будуть пробивати, а всі інші танки будуть на рівень. Тобто, восьми рівні, наприклад, СТшки не проб'ють. Якісь проб'ють, може, якісь не проб'ють. А тяжі проб'ють. Тяжі проб'ють, от сюди тяжі не будуть, не проб'ють вас. А так розумієте, ну, треба грати з головою, це звичайно. В принципі, по броні ми розібралися з вами. По всьому ми поговорили. Давайте ми відправляємося в бій в live режимі. Зараз проїдемо, подивимося, як цей Zwilling грає, на яку мапу нас з вами кине. Подивимося. Один, може бій, може два бої проїдемо. Ми граємо зараз в топі. Нам треба, як я кажу, нам треба не обісратись просто зараз. Не обісратися. Одразу дивитесь сетап команди, точніше сетап супротивника, які танки є, хто куди буде їхати. Так. Давайте по снарядах ще побалакаємо. У нас стандартний бронебійний пробиває 221, губить пробиття на дистанції, 1000 летить. Моя повага, 1000 летить, це дуже добре. 280 середня шкода. І нормалізація крутецька тут. Голдовий підкол 273 пробиває, також губить пробиття на дистанції, 1250 летить, нормалізація в нього гівно. 280 середня шкода. Ну і фугас. Відсутня нормалізація, 44 пробиває, 1000 летить, це дуже круто. 1,4 радіус ураження метрів і 370 середня шкода. Їде, набирає, реально круто. Стабілізація, дивіться, яка стаба. Ух, яка стаба! <laughs> Ось так. <laughs> Не знаю зараз, що ми будемо робити. Імба Турм. ГСТ Турм — це імба. Просто імбіща. Друзі, що хотів сказати. Я ще додатково введу нову рубрику. Таку, ще такої рубрики не було. Не було. Я одразу її називаю «Покажи».
Покажи свої, наприклад, покажи свій танк в ангарі, наприклад. Якусь незвичайну машину, може, якась, може, машина у вас незвичайна є, рідкісна машина. Ви можете кинути мені комент з танковим нікнеймом своїм, і я подивлюся ваші машини в ангарі, якісь рідкісні. Не буду чіпляти, наприклад, вашу статистику, мене це не цікавить. Хто як вміє грати, то як грає. Грає з насолодою, як вміє, так і грає. Тільки цікавить машини, якісь, може, рідкісні машини у вас є. Ось так. І, звичайно, це відео буде на каналі. Окей. Ну що, ми тут з Віліном будемо стояти, да? Хотів вище, а полетіло нижче. Хотіло вище, а полетіло нижче. Хотіло вище, хотів я вище, а полетіло нижче. Да? Ау, не пробиваю. І, до речі, крута в нього 3D така. 3D, як сказати, такий 3D. Коли стріляєш, в тебе така лампа тут вилазить. Прикольно дуже. Дуже прикольно виглядає. Так, я поки що не знаю, що робити. Звілін, давай. Блін, я хочу... Пункт, і він мене не пробив. Бахнув мені тріплікса. Та куди воно летить? Ну куди воно летить? Рахунок 5-2, в мене тільки 300. <laughs> Ну, смішно. Ай. Треба щось робити з цим танком. Я його не пробиваю. Добре, поїхали. Ну нема сенсу тут стояти, чекати. Рахунок 7-2. Ну, що я? Треба їхати. ГСТ Турм імба влітає зараз, влітає просто. Пум. Так, другою ми його пулькою стріляємо. Пробиваємо. Все, хлопця розібрали. Звілін тут один залишився. Хай стріляється собі. Забирайте його. Так, ми заряджені. Він що, не може там розібратися з цим?
Я влучив! Я влучив! Ха-ха-ха, я напевно влучив. А як це так? 1,5 секунди підготовка до залпу. Я звик просто, що підготовка до залпу там 2,5, 2, 2,5, 3 секунди. На танках, розумієте? А тут... Блін, ну 500, 576 шкоди. Що це за шкода така? Весела шкода. Добре, їду вбивати цього 34-3. Поїду ще один бій з вами, друзяки. А він мене не пробив, він хунд. Добре. Так, ну, дивіться. В принципі. Ага, ще фраг, коли робиш. Ага, довернув, да? Довернув. Передовернув, точніше, передовернув. Не хочу так помилятися. А! А як це було? Як це було? Два фраги є. 1658 шкоди маю, 815 асіста, 1230 тункану. Залишився один танк. Перший. Перемога. Перший бій, перемога. Давайте ще один бій проїдемо. Грав, кажу, я не лізу вперед, я просто хочу зрозуміти, як ця машина грається. І все. Але я мусив вбивати 34-3, але воно щось не пробив. Не пробив, то не пробив. Буває. Так, по кредитах. 156 тисяч, так, є фінансовий звіт. Так, команди результат. Угу. Так, окей, по шкоді я тут. Будемо дивитися по досвіду. По досвіду я другий. По досвіду я другий. Фінансовий звіт. Значить, 90 тисяч мені принесло чистими. Будемо вважати 90 тисяч. Давайте ще один бій проїдемось. Друзі, пам'ятайте, підписуйтесь на канал, лайкосики, вподобайки протискайте. Буду вам дуже-дуже вдячний. Знов граю з восьмими рівнями. Арта є? Є арта. Блін, можна було на звіліні зараз так класно піджатися по лівій стороні проїхати. Проїхати по лівій стороні. Ось тут можна було проїхати, але артилерія мене просто заколупає.
Вона мене заколупає. Ну, перший погляд. Блін, я не подивився, я влучив там, був все ж таки, чи не був. Цей, скажіть мені, дуплет залетів чи не залетів, я не подивився. Але мені кажеться, що залетів. Просто я на... Як це? На опереження. Боже. На опереження. Ну ви поняли, <laughs> коротше, мене... Наперед стріляв і 1,5 секунди час залпу, мені незвично було просто. І я це, і скажіть, скажу. <laughs> Я аж злякався <laughs> просто. Це було смішно. Реально було смішно. А що? Я ж все ж таки спробую поїхати сюди. Все ж таки спробую, що я... Я що? Який тоді я JOHN BULLDOZER, якщо я не поїду, не спробую. Опа! Ще й закаточив. Ви бачили? Ще й закаточив танка. О, да вони там всі майже, да? Цей чебурек на мене не дивиться, це дуже добре. Це дуже добре, що цей чебурек на мене не дивиться. Ага. А куди ти мене, консерва, куди ти мене пробила? Мені аж цікаво стало. Куди ти мене пробила? Блін, я хочу там постріляти, туди постріляти. Вони відволікаються на... Ого, я посвітив. Оце я посвітив. А я не пробив, але посвітив, да? Угу. Добре, піджимаємось. Давайте. Під оглушенням, бачите, я навіть під оглушенням в нього влучу. Їтіть, калатіть! Що робить просто цей камерунець? Що робить цей камерунець? Ви мені скажіть, Гром! Гром, що ти робиш, братан? Братан, братунець, братішка. Йо-моє. Що там? Йо-моє, що відбувається? Я ж кажу, арта мені не буде давати спокою, просто. Але я не пробиваю. 703-го я не бачу, він там десь стоїть. Я його не бачу, я від нього відхватую просто, звіздюліни. Я його не бачу. Ой, сорямба, братан, братан, сорян.
Так. Так, цьому хлопцю вже каюк, да? Треба поїхати, може, постріляти там. На тій стороні. Ну, що це, 535 шкоди. Считай, 1500 я посвітив. 390 тункану. 6-1, ми перемагаємо. Ну, враження в мене класні. Ну, стабілізація шикарна, просто шикарна. Моя повага, стаба крутецька. Броню я підставлявся дуже багато. Але бачите, ВЛД мене пробивали, просто ВЛД. Мене пробивали в ВЛД. Цього не бачу. Гром. Гром там стоїть, да? Я би, звичайно, би дуплета би бахнув. Та ж хто? А, розумієте, да? Що ти робиш? Ну, я би сказав, хто він. Так. Добре, я поїду. Він мене хотів штовхнути, щоб я розбився просто. Давайте я сюди отак штрельну. Де то місце було ще раз? Нема. Ех. Пробив, але один снаряд залетів, другий не залетів. Пробив. Окей. Але, блін, цей залп 1,5 секунди залп. Ну, дивіться. Пробив. 1323 шкоди маю. Ну, <laughs> ну летить. Ну. Дзинь. Дзинь? Просто дзинь. Віпера, конечно, ігрок. Гравець ще той. 1323, 1321 шкоди маю. 1473 асіст, 390 тункану. Блін, ну пробивали мене, дивіться. Мене просто сюди, сюди, сюди в щоку накинули. Повкидали мені нормально. Повкидали мені, звісно, нормально, в принципі. Перемога, друга перемога. Йо-моє, ну я нормально, я навіть пограти не вспів просто.
Просто пограти не вспів. Так все бистро, так все швидко воно зробилося якось само. Ну, не знаю. Перемога. Друга перемога. Підтримка, так? Ну, підтримка. Ну, я ж кажу, грав обережно, я не хочу їхати, вмирати. Так, фінансовий звіт. Що у нас? Я пішов в мінус <laughs> 8805. За два бої я отримав 231 847 кредитів. Ось він такий, друзі, Е65 Zwilling. В перекладі з німецької на українську близнюки. Такий ось він чудовий тунк 8 рівня, преміумний тунчик. Дуже в крутому 3D стилі, моя повага. Друзі, дякую вам величезне за ваші лайки, за ваші підписочки, за ваші коменти, за ваш актив. Ви в мене самі найкращі, друзі. Я вам ще раз щиро дякую. Також пам'ятайте, за 1000 підписників розіграю преміум танчик 8 рівня, це буде СТРВ S1. Якщо у переможця вона є, то я йому подарю якусь іншу машину. Якщо в переможця її нема, то звичайно буде СТРВ S1. І ще додатково, друзі, хочу вести таку рубрику. Це перша рубрика, такої рубрики нема в танковому Ютубі. Я її назву, знаєте, наприклад, покажи рідкісну машину в ангарі, або маєш рідкісну машину в ангарі, або в тебе є якась рідкісна машина в ангарі, або а ти маєш рідкісну машину в ангарі. Тобто, що ця рубрика собі, що вона дає? Ви пишете комент зі своїм танковим нікнеймом, я заходжу на ваш на ваш ак, якби так, ну, дивлюся вашу статистику, мені ваша статистика не цікава. Всі грають як можуть. Ось так. Мені тільки буде потрібно зайти у ваш, скажіть мені, будь ласка, ваше досягнення гравця, знайти вашу техніку і реально подивитися, може є якась машина там, ну, така, якась там, наприклад, ПЗ-2 Jedi. Jedi, PZ2J, Jedi його називають. Або може у вас є Міні-Маус другого рівня, якась рідкісна, а може у вас є якийсь там Тетрарх, або ще там БТ-7, чи там якась рідкісна машина. Ось так. І я зроблю огляд на ваш, як би так скажемо, ангар. Ось так. І зі своїми враженнями по даних машинах. Ось так, друзі. А з вами був JOHN BULLDOZER. Підписуйтесь на канал, лайкосики, вподобайки ще раз протискайте. І як я завжди люблю казати, І нехай щастить вам. А, і додатково, якщо ти любиш український контент, ти підтримуєш український контент, хочеш бачити більше українського контенту на Ютубі, то, звичайно, підписуйся. Ну і тепер нехай щастить.